NDA, чи є в ньому сенс? Всім привіт! Мене звати Ilona Chuta, я фаундер юридичної агенції Digilaw. Основний наш напрямок – стартапи, електронна комерція та IT-бізнес. Часто клієнти нам кажуть: ми переживаємо, що наші співробітники підуть працювати до конкурента і покажуть йому проєкти, з якими працює компанія. Як захиститися? Зробіть нам NDA. NDA – це угода про нерозголошення конфіденційної інформації або ж Non-Disclosure Agreement. Давайте розберемо в деталях. В IT-сфері всі усвідомлюють вагомість конфіденційної інформації про продукт та внутрішні процеси. Дехто це відчув на власному досвіді, хтось дивився серіал «Кремнієва долина». Багато хто знає, що дієвим стимулом, аби запобігти неправомірному розголошенню конфіденційної інформації, вважається саме укладення договорів NDA. Для тих, хто не знає, NDA може укладатися роботодавцем, замовником, партнерами для захисту комерційної таємниці та конфіденційної інформації від її неправомірного використання та розголошення третім особам під час співпраці. NDA є інструментом, за допомогою якого можливе притягнення до відповідальності за розголошення та покладення на винну сторону обов'язків компенсувати збитки стороні, яка постраждала. Що має бути в NDA? Перелік інформації, яку не можна розголошувати, а також ту, яку можна, строк її дії, відповідальність, заходи щодо збереження конфіденційної інформації, перелік дій, які робити не можна, і ті, які робити можна стосовно інформації. Ну, наприклад, в портфоліо викласти кейс можна, але тільки з погодженням CEO або проджектом. А ось відправити доступи в фігму конкуренту не можна. Хоча самого факту підписання NDA недостатньо для того, щоб штраф за порушення з рахунку порушника опинився на рахунку компанії, бо законодавче регулювання залишається недосконалим, а власники бізнесу мають пам'ятати, що NDA – це не чарівна пігулка і буде діяти лише в комплексі з переліком заходів, таких як використання внутрішніх політик компанії, укладення NDA з працівниками, підрядниками, контрагентами, партнерами тощо, створення бази даних конфіденційної інформації, її маркування та контроль над наданням доступу до неї та її використанням, місце її зберігання, процедура розголошення тощо. Не забуваємо, що використання шаблонних угод, завантажених з інтернету, скоріше нагадують ситуацію «аби було», ніж я хочу захистити свій бізнес усіма можливими способами. Давайте розглянемо судову сторону, до якої прибігають, якщо не вийшло вирішити справу мирно. Не кожен з власників бізнесу вирішує витрачати час своїх працівників на створення баз даних і згадує про такий захід лише в суді.
Наприклад, в одному з судових кейсів, номер буде в описі, компанія подала в суд на працівницю, бо вона, коли була в декреті, зайшла з корпоративної пошти до систем компанії, де зберігалась інформація, яка містить комерційну таємницю. На думку компанії, працівниця таким чином скопіювала проєкти та надала конкуренту, до якого потім пішла працювати. Однак компанії не було доведено те, що інформація, до якої працівниця мала доступ, належить до комерційної таємниці, а також факту незаконного поширення. До того ж, працівниці не було заборонено використовувати особистий комп'ютер для входження до корпоративної пошти. Верховний суд дійшов висновку, що сам по собі факт входження до корпоративної системи компанії не може свідчити про незаконне використання інформації та про будь-які порушення прав компанії. В цьому випадку був недолік контролю за доступом до бази даних, а також відсутність можливості перевірки, яку саме конфіденційну інформацію було завантажено або ж переглянуто працівником. В іншій справі компанія стверджує, що, співпрацюючи з ФОПом за договором розробки програмного забезпечення, вона передала йому інформацію про своїх клієнтів, розроблені проекти та іншу важливу інформацію. Однак розробник став співзасновником іншої компанії, яка створила надзвичайно схожий продукт, що містив згадку про клієнтів та проєкти компанії. На її думку, розробник використав її конфіденційну інформацію для власних цілей та цілей нової компанії. Однак суд не підтримав компанію, оскільки вона не надала доказів на підтвердження зв'язку зазначеного сайту з розробником, а також того, що відповідач взагалі отримав конфіденційну інформацію від позивача. Як ви розумієте, для ефективної реалізації положень NDA потрібно детально описувати перелік конфіденційної інформації, яка може передаватися, належним чином фіксувати момент передачі такої інформації, надавати суду всі необхідні докази на підтвердження своїх аргументів, обмежувати доступ до конфіденційної інформації шляхом надання доступу до такої з корпоративних комп'ютерів або ж із неможливості завантаження конфіденційної інформації без дозволу уповноваженої особи. Також у 2021 році був прийнятий закон про Дія Сіті, де нарешті прямо закріплено цей вид договору, тож очікуємо на позитивну динаміку в судових справах щодо NDA. Якщо було цікаво, підписуйтесь.